Театр має бути таким, яким суспільство має бути. Завтра. Хлопець молодий. В семінарію попав Павло Григорович ти чина. Ви наш герой, Володимир Сосюра. Я поет робітничої рані. Шановний Михайло Семенко. Ха! Це вульгарщина. Це жіноче тіло Володя. Курбас. Життя просто сцена, і ми на ній актори. Хвилєвий, чим кров пахне. Хух. Що може бути огиднішим для поета, ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. <гум> я ранок стрічаю, мов друга, йди з вітви, і всіх розсвічаю, і сам я розквітне. Кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага. Направляє тисни на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок. Жить. Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого більш не буде. І з кулеметів бо нема ніякого неба нема. Я лише одна боротьба, Чого ви від нас хочете? вибіга yes. схочуть! Я від вас нічого не хочу. Пишіть товариші. push it